Меня остановили просто на лоха.
На лоха, це ваша думка. Лоха, не лоха, що у вас там ще якась лоха.
У нас постійно з'являються нові підстави зупинки вашого авто. Ви у розшуку.
А ну покажіть права, будь ласка, може.
А причина остановки?
Є інформація в нас по нашому планшету, що, можливо, водій перебуває под...
Где?
Що ви кажете?
Перебуває де?
Перебуває в розшуку.
Ігноруючи свій профільний закон, співробітники поліції масово зупиняють кожного водія для перевірки військово-облікових документів.
Я зараз спитаю, якщо є бусик з Т Ц К, вони приїдуть, з ними поговорите все.
Не, я задержан.
Да. Да.
Сразу давайте тогда протокол задержания.
Все, ну.
А решение суда?
Без рішення суда по адмінрозшуку. Як...
А нема розшуку админ.
Адміністративного розшуку на сьогоднішній день не існує. Повинно бути відповідне рішення суду в рамках кримінального провадження, що ви перебуваєте у розшуку.
Давайте с законных вариантов начнем.
Давайте, дивіться, я доповім Т Ц К.
А?
Щас я.
Нет, по тридцать пятой я задержан?
Да, да, ви затримані.
Задержан.
Поліція погрожує затриманням, вони зобов'язані одразу скласти протокол затримання. Далі у вас є певні права, ви маєте право скористатись правовою допомогою, в подальшому повідомляють ваших родичів про затримання, і адміністративне затримання триває не більше трьох годин, коли є законні підстави. Ви бачите, ситуації на дорогах можуть бути різними. А як отримати в такій ситуації консультацію і юридичну допомогу? Друзі, все дуже просто. Долучайтесь до нашого клубу, і у вас завжди буде можливість від наших юристів отримати консультацію, юридичну допомогу, оскаржити незаконний штраф. До речі, хочете отримати подарунок? Все дуже просто. Підпишіться на наш телеграм, долучайтесь до нашого клубу і обирайте корисний та гарантований для вас подарунок.
Я свободен?
Згідно сорокової статті.
Диви, да.
Ні.
А?
Які свободи?
Свободен? Хорошего вечера вам.
Вам гарного вечора, всього найкращого.